Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив торговельну війну майже усьому світу. Більшість країн, серед них і Україна, потрапили у перелік держав, щодо яких запроваджено найнижче торговельне мито – десять відсотків. Але іншим країнам дісталося набагато більше, як от Китаю. Проти нього ввели додаткове мито у тридцять чотири відсотки, але з урахуванням чинного загальна цифра становить п'ятдесят чотири відсотки. Проти іншого свого великого торговельного партнера Європейського Союзу США виставили цінник у двадцять відсотків надбавки.
They really suffered bravely.
Ще двох ключових партнерів – Канаду та Мексику – Трамп наразі не чіпав.
They watched in anguish as
Мита проти них введені на папері, але їхнє фактичне запровадження відклали у часі.
uh, China, first row, China, sixty-seven.
У переліку країн, проти яких жодних мит не ввели, Росія. Як пояснили у Білому домі, нібито через те, що американські санкції і так унеможливлюють будь-яку значну торговельну діяльність із Кремлем. Незалежно від країни виробництва, двадцять п'ять відсотків націнкою обклали усі автомобілі, які ввозяться до Америки. Це означає, що вартість практично усіх імпортних товарів зросте. Економісти попереджають, збільшення цін тиснутиме на інфляцію, а воно може призвести до рецесії та економічної кризи.
April second, twenty twenty-five will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's
Оголошував свою торговельну війну Трамп у середу у другій половині дня, як припускають аналітики, щоб американський фондовий ринок не встиг відреагувати на шокуючі новини. Міністр фінансів США Скотт Бессент закликав іноземні уряди не вдаватися до контрзаходів, бо це, мовляв, призведе до ескалації. Єдиний, хто не висловлює занепокоєння, власне, президент США, він вважає, що для Америки розпочалася та сама золота ера, яку він пообіцяв у день інавгурації.
My fellow Americans, this is Liberation Day, waiting for a long time.
Мої співвітчизники, американці, сьогодні довгоочікуваний день визволення.
April second, twenty twenty-five will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed, and the day that we began to make America wealthy again.
другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року назавжди залишиться в пам'яті як день відродження американської промисловості, день повернення долі Америки та день, коли ми знову почали робити Америку багатою. Ми зробимо її багатою, доброю і багатою.
We're gonna make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike.
Десятиліттями нашу країну грабували, оббирали, ґвалтували та нищили близькі і далекі нації, як друзі, так і вороги.
American steel workers, auto workers, farmers, and skilled craft.
Нові мита США вдарять передовсім по малих виробниках. Міністерка економіки Юлія Свириденко пояснила, які наслідки для України матиме торговельна війна Вашингтона. Посадовиця зазначила, що буде складно, але не критично. Розповіла, що торік наша країна відправила до США шістсот різних категорій товарів на вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів, а купила на три і чотири мільярди. Свириденко каже, що наші мита виявилися дуже низькими. На автомобілі ставка десять відсотків, На вугілля і нафту нуль відсотків. Відтак у Києві сподіваються домовитися про кращі умови. Тим часом решта світових лідерів із шоком та обуренням зустріли новину про торговельну війну Вашингтона. Китай назвав тарифну війну Трампа тактикою залякування і у разі, якщо це не скасують, обіцяють вжити рішучих контрзаходів. В Австралії такий крок назвали геть недружнім, але вже заявили, що не будуть вводити мита у відповідь. Французький президент Еммануель Макрон негайно збирає у Єлисейському палаці на обговорення представників великих бізнесів, по яким ударять нові тарифи. Ну а британський прем'єр Кір Стармер та його італійська колега все ще сподіваються домовитися із Трампом про скасування мит. Тим часом очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила про великий удар по світовій економіці і попередила про неминуче зростання цін на щоденні продукти для мільйонів людей. Водночас попередила, що вони готують відповідь.
Uncertainty will spiral and trigger the rise of further protectionism.
Невизначеність загостриться і призведе до зростання протекціонізму.
The tariffs will also hurt consumers around the world.
Мита також зашкодять споживачам по всьому світу.
It will be felt immediately.
Це буде відчутно відразу.
Millions of citizens will face higher grocery bills, medication will cost more, as well as transportation.
Мільйони громадян зіткнуться з підвищеними витратами на продукти харчування. Ліки здорожчають, як і транспорт. Інфляція зросте. Ми завжди були готові до переговорів зі Сполученими Штатами, щоб усунути залишкові бар'єри в трансатлантичній торгівлі.
Inflation will go up, and this is hurting in particular the most vulnerable citizens.
Водночас ми готові до реагування.
All businesses, big and small, will suffer from day one, from greater uncertainty.
Ми вже завершимо підготовку першого пакету контрзаходів у відповідь.
Ну а які думки маєте з цього приводу ви? Це справді дасть Америці заробити чи навпаки нашкодить? Ну і як щодо Росії? Трамп вкотре прогнувся перед нею, не внісши до списку, чи просто не хоче сваритися зі своїм давнім другом Путіним? Друзі, напишіть свої думки під цим випуском. Не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. Ну а я тим часом продовжую випуск Т С Н.